17 травня в Ямполі відкрилась нова виставка Ямпільського краєзнавчого музею, яку цього року вирішили присвятити українській родині, розповідає директорка музею Олена Тахтай. За її словами, експонати для виставки збирали серед людей, які були готові поділитись власними сімейними реліквіями.
Для того, щоб створити виставку, в музейному зібранні недостатньо свого матеріалу. Тому я звертаюся до жителів Ямпільщини. Ви знаєте, мені приємно, що і глухівчани відгукнулися, і шосткінці відгукнулися. Тому ось такий регіональний збір вийшов. І 3-4 місяці пошуку, потім вивчення цього матеріалу і вилилося ось таку виставку. Кожна річ, вона особлива, ну я так вважаю, тому що вона відображає кожну сім'ю, кожну родину, якусь важливу подію.
Перша експозиція виставки присвячена українському весіллю, як традиційному, так і білому. Мова йде про шлюбні церемонії, де використовувались білі сукні, додає директорка музею.
Перші локації присвячені першому родинному святу, яке дає посил для створення родини, яке закладає основи сімейного життя, це весілля. В наших локаціях показане біле весілля і традиційне до Другої світової війни. Це було традиційне. У нас показаний костюм, у нас показані елементи обрядовості, рушник, на якому молоді стояли, рушник долі, каравай, як символ достатку.
На виставці зібрані весільні подарунки, які гості дарували нареченим у ХХ столітті.
Я подаю як подарунки, як сувеніри майоліку. До речі, це вперше. Майолікові штофи, скульптури. Я вперше подаю різьблення по дереву. Невеличка колекція в музеї зібралась, і мені це приємно. Ну, а фарфор – це безмежна тема. Я вже вдруге звертаюся до фарфору, але в цій виставці «Родинний затишок» я показую скульптури сімейні, які прикрашали оселі, і фарфорові сервізи.
Ще одна локація називається «До чаю». За словами Олени Тахтай, це була церемонія, на яку запрошували гостей для близького спілкування.
Це процес, це спілкування. І тут потрібний особливий посуд. Тому я тут представила метал, самовари, підстаканники, звичайно, фарфор і фаянс вітчизняного виробництва. До речі, в виставці я акцент зробила речі вітчизняних виробників. Ми тут бачимо комплекти чайників різні. До речі, дуже представлена потужно продукція Сумського фарфорового заводу. Тут представлені Вази для фруктів, хлібниця, сухарниця різних наших заводів.
Виставку «Родинний затишок» можуть відвідати всі бажаючі безоплатно. За словами Олени Тахтай, екскурсії можливі і у вихідний день. Домовитись про них можна, написавши директорці музею у соцмережах. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.